Доброго дня, шановне панство, ми з України. Отже, кукурудза двадцять двадцять два, демка, демополе, одинадцять гібридів. Ось отак я в кінці там табличку тоді зроблю, зробив там ФАО, вологість буде, урожай. тринадцяте листопада, тобто в цьому году погода просто знущається з усіх аграріїв, не дає збирати врожай. Повна жопа. Отже, кукуруза як буде, косимо потоково, щось важу, щось, всі до демки через віса, все буде йти через той вологомір, кожну вигрузку будемо вимірювати.
Да, да, да. Та ну ти щось дзвонив, що ти?
Починаємо, сухіше не буде, на післязавтра мінус дощі вже і все, там біда-біда.
Ну, та ми тільки заїхали дві машини, ну ти третю не співав.
Трошки метелик, трошки той, в процесі кожного, в процесі обмолоту кожного гібриду буду, ну, казати, розказувати, що бачу.
Та ну співаш, ми ще не почали, ну ось уже зараз починаємо і дві машини.
Бачу там повалено, не повалено, все буду розповідати. Зараз починаємо. Е, так, ну що, запускаємося. Збили там на нулі, щоб хоч для себе приблизно орієнтуватися, яка урожайність, один, все буде через віса проходити. Так само по сім з половиною кілометрів, буде три машини возити, бо демка туди-назад і висипаємо. Один, одинадцять демок через віса, тобто на якісь дві годинки затягнеться це все діло. Кукуруза взагалі по цьому році гібриди ті, що обрані, в принципі, непогані. Плюс-мінус дев'ять-десять тонн з гектара урожай. Є трошки проблема, луговий метелик був присутній. І занадто сім з половиною, да, зразу так наступає. І, і великі опади, тобто стовбур підгниває, можливо, ну тобто є вже, придивитись, за сонцем непогано видно, може зараз розвернемося, придивитися на гібридах ті, що господарство сіє в цьому году, це сплав Д М С, тобто ми зараз його перше обмолочуємо, Д М С двадцять сім п'ятнадцять і домінанта, це ми три гібриди сіяли в цьому году, які краще себе у тому році зарекомендували. Є три-п'ять відсотків, відсоток уже полегший стебел, наприклад, ну, кої-які піднімаємо, кої-які ні. Е, ну, урожай потоково дев'ять і шість, дев'ять і дев'ять, дев'ять і сім, ну, близько десяти тонн, десять пригнуло е, потоково. Е, далі, ну, і інші гібриди поки що не знаю, там є, буде полегше, ні, ну, оці на е, українських гібридах Синельниково чи Дніпропетровський маїс є цей відсоток, але невеликий, і, ну, тобто я вважаю, що десять тонн Тобто невеликий це відсоток. Так, зразу паузнусь, потім далі. Отже, розвернулися за сонцем. Е, видно, тут, я не знаю, зараз буде видно. Ну, є вже якийсь відсоток, так трошки наперед попробую ось рядок один зловити. Відсоток є, полегшого вже стебла, ось зараз ось буде видно. Раз і не підняв його стеблеподйомник, хоча висота мінімальна, нижче не можна, бо землю нагрібає. Е, тобто, можливо, я би комусь то і не так би косив би, бо своє хочеться все поняти, які результати, все остальне. Ось наступний гібрид, ну, явно буде видно більший, вищий. Що там у нас П дев'яносто шість десять дасть далі. Як? Ну, качан такий, качан виповнений, гарний в цьому году. Я не пам'ятаю навіть такого года, все, ну. На той год уже є задум сушарку купляти, бо далі вже нікуди. Уже три рази я за своє оце фермерування наталкуюсь на ту проблему, що гризу себе за локті, що нема суши, сушарки якоїсь. Хоча б якоїсь там мобільної, там на дев'ять-десять тонн. І це все питання б уже місяць назад було б скошено, висушено, виорано і вже б лежали на печі і жували б калачі, блін. Так, отже, другий гібрид П дев'яносто шість десять. Скажу відразу, він вищий на порядок. Е, урожай, щоб ви розуміли, чотирнадцять тонн. Ну, я не буду заказувати, ну це все через віса пройде. По вологості плюс-мінус те саме або трошки менше. Ми, до речі, забули з комбайна поміряти вологу першого до гібрида. Ну, ми, ну, всі демки ж будуть відібрані, віса, аналізи, все переміряється потім із складу. Ну, тобто точно поток урожаю набагато більший, ніж цей. Ну і вологість вже більше почало показувати. Е, так, тепер по полегшому. Е, скажімо так, мітьолки майже всі на місці стоячі. Тобто стебло, я так розумію, що менш, ну, менше вразилося метеликом. Хоча ні, є он трошки полегший один, ну нас значно менше, значно менше полегшого. Урожай, звісно, якби оце було фактично, то я гадаю, у нас є нові лідери по насіннєводству. Агрофон все скрізь одинакове, тобто ми до цього повідкашували з ворота, отам від краю паличка була, це все продовольчим гібридом відкосили. Тепер чисто демку косимо. Звісно, шикарний результат поки. Ну, подивимося, бо різне зерно, по-різному пропускна способність і вага. Поки пауза. І так, хочу ще сказати, поки йдемо, нема полегших майже зовсім, тобто би, я думаю, цей би гібрид і сніг би витримав би, і до весни достояв би. Ну, якби прийшлося таке робити. Тобто урожайність там, ну, не опускається менше дванадцяти-тринадцяти тонн. Е...
Тобто, ото як то так. Так, отже, третя демка. Попередня волога показала дев'ятнадцять і вісім, третя дев'яносто два тридцять чотири. Ну, ФАУ плюс-мінус у усіх одинаково. двісті п'ятдесят, двісті сімдесят он є, двісті дев'яносто, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, короче, ну, плюс-мінус. Е, так, наступне дев'яносто два тридцять чотири. Ну, скажу так, урожайність теж непогана, дванадцять з копійками показує. Е, волога плюс-мінус, я буду, думаю, та сама, а можливо і трошечки менша. Е, трошки менший гібрид по зросту, е, як вони, мітьолки, китицю, чи як їх правильно назвати. Обломані всі теж, ну майже вони то так присутні, ну поломані. Тобто е, ступінь ураження лугового метелика можливо присутній, але ну не бачу я так, щоб ось буду на один рядок познімаю, поки балакаю. Десь трошечки з пів стовбура на сучкові його чи на черешкові зламало стовбур, збоку теж все красиво. Нема майже ломаних. Я думаю, і цей гібрид би стояв би навіть до весни. Так, пауза. Отже, докосили цей третій гібрид, уже вписав я вологу дев'ятнадцять і п'ять. Знаєте, що я думаю? Я гадаю, що можливо, якби, щоб погода не дощі і, ну, по волозі були б зовсім інші питання у кожного гібрида. Але, ну, в, в, кукурудза могла бути стояти вже суха, а потім пішли ці дощі, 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 і воно, коротше, все, вона вся стала під одну гребенку, скажімо так. Тобто по волозі, я думаю, що у нас, ну, не вийде правильне тлумачення, яка, може, можливо, якби погода, якийсь би гібрид раніше косився, якийсь би, ну, на жаль, ми не, не вийде у нас поняти це все правильно. Ну, будемо відталкуватись від того, конечна картина в кінці. Ну і в кінці кінців урожай. Так, отже, наступний гібрид, славетний Д К С сорок три п'ятдесят один. Ба-бам! Ну, теж, блядь, тринадцять чотирнадцять, тринадцять дев'ятсот чотирнадцять. Е, що по цьому гібридові? Ну, це ж не віса, все пройде через віса, це так приблизно орієнтовно щось. Є відсоток е, поломаних стебел, він невеликий, е, можливо, менший навіть, чим українських гібридів, але він присутній. Тобто заїжджали там щось від краю, трошечки більше було, зараз он є. Е, не всі навіть навіть он качани минули, он там видно, так було ось. Ну, є, ломані стебла підняли, хорошо. Ну, все одно, да, урожай і Опять же, ну, але, але я скажу точно, що волога буде на відсоток приблизно менша. Того, що ну, комп'ютер менше показує двадцять, а там до двадцяти одного доходило. Ну, я зараз поміряю вологу. Зараз буде приблизно, є ломані стебла, і он кое-які качани не піднімаються. Але хрен з ним, чотирнадцять тонн урожай. Думаю, пройдет. Так, е, проміряв я вологу Д К С сорок три п'ятдесят один, поки була навітрена сторона. Е, вісімнадцять і вісім, ну то воно і зараз ось волога упала і на комбайні. Тобто вісімнадцять і вісім показав вологомір. Це на відсоток менше, ніж попередній. Тобто я гадаю, що напевно, і якби не такий дощовий год, то і тут би була б набагато раніше віддача вологи. Так, наступний гібрид П вісімдесят вісім шістнадцять триста ФАО. Значить, що, зразу від посадки почали їхати, зразу побачив лема-, ломані стебла. Вони, може, воно чогось від посадки їх більше, е, загінки їх отут на гонах менше, але є. І ось ломані, раз, ну підібрали качан. Он, оп, остався качанчик. Ну є, є відсоток, небагато, але вони є. Е, так, урожай. Е, урожай, ну, скажімо так, одинадцять, що там, до дванадцяти показує. Тобто все, ну, непоганий. Опять же ж, який коли рік, тобто вологи дуже достатньо, тобто, можливо, хуже. Але цей гібрид менше ФАО, чим у попередніх піонерівських, тридцять, триста ФАО, тобто, можливо, з цим це зв'язано, тобто, воно завжди рахувало, що чим більше ФАО, більша урожайність. Так, є таке діло, поломані. Урожайність трошки десь лучше є, он дванадцять і сім, дванадцять і вісім, дванадцять, одинадцять і дев'ять. Так, поки що пауза. Так, отже, вологу поміряли дев'ятнадцять і п'ять. Е, тут буде цікавий наступний гібрид Д М С двадцять сім п'ятнадцять. Серед українських гібридів кукурудзу в минулому році це був лідер. Коротше, лідер по урожайності, але трохи питання до вологи були. Вологи віддачі. У цьому році, на жаль, я гадаю, що щось трапилось з насінневою лінією у них. Ну, якість дуже була погана сходів, відривалися по два метри, немає сходів, риємося, трухле гниле насіння. Ну, є і відео записане по цьому поводу. Можливо, ссилочку навіть там десь ще силочку, чи викладу його, а можливо не буду. Не знаю, це і наступний гібрид, але в продовольчих посівах також воно до дев'яти тонн показує урожай. Поки пауза.
Е, так, отже, Д М С двадцять сім п'ятнадцять. Е, зріджені посіви я розказував, та їх видно, напевно. Та ну, є дуже зріджені, ну, ні, рішили нічого не робити, демка, типа, хай буде як буде. А вдруг у неї по три качана буде на зріджених посівах і все одно найкращий урожай. Е, отже, урожай вісім сім, вісім вісім, вісім дев'ять, дев'ять, вісім дев'ять. Ну, у середньому дев'ять тонн. Ну, це ж, ну, зовсім різна картина. Е, і опять же, зріджені посіви, подивимося, що по волозі. Отже, поміряли вологу Д М С двадцять сім п'ятнадцять, двадцять один і вісім. Е, чого так? Е, зріджені, от, знову ж таки, посів цей. І виходить, що відсоток качанів, великий відсоток качанів стоячі. Ну, і тобто в стоячий качан затекла вода, і є таке предположення, що там ще навіть і порощі в качаниці. Ну, маємо те, що маємо. Так, отже, е, наступний гібрид е, Піонер П дев'яносто сімдесят чотири триста тридцять ФАО. Е, що у нас тут урожай? Урожай, ну, бачите самі, дванадцять і три, дванадцять чотири, тринадцять, дванадцять вісім, тринадцять і один. Е, по кукурузі е, у всі качани висячі, ну, ломаного, ну, є оці самі, як їх мітьолки оці правильно назвати, блін. Самі мітьолки оці ломані, ну, то есть навіть їх більше стоячих, чим ломаних. Стовбура нема ломаного, там де-не-де зсередини, ну, качан настоящий виходить. Ну, можливість теж там ураження було, а не якесь мінімальне. Тобто я гадаю, що до весни ця кукуруза б стояла б. Але все ж опять, як стояла, якщо пройде, блін, під мороз дощ, це все буде у льдові, може і не стоятиме. Ляже, все прикатає. Тобто лучше в зиму, звісно, не, не залишати. Ні, урожай хороший, тут ось даже чотирнадцять з половиною, чотирнадцять і шість. Е, два гібрида були, що на виході спрацьовував датчик е, заповненості бункера. Тобто, ну, шикарно, конечно. Пока пауза. Так отже, волога П дев'ятнадцять і шість. Ну, я дивіться, вона скрізь одинакова волога, там трошечки Д К С меншу показав і більшу показав Д М С і за просівів. Е, площа облікова буде сорок вісім соток. Тобто на сорока восьми сотках на двох гібридах був уже спрацював датчик заповненості повного бункера. Ну і різниця, ну потім уже все напишемо в тому, ну вже на віснах нам різниця на машинах була більше тонни на деяких гібридах.
Пауза. Так, отже, е, наступним е, Кобза Старов сканер. Іде лінійка гібридів. Якщо я не помиляюся, це власник і ви- ви- виробник цих гібридів Ерідон. Е, всі їхні три гібрида просіяні. Кобза, Старов і сканер. Е, триста двадцять. Так, що маємо урожайність? Е, урожай дев'ять один, дев'ять два, ну, дев'ять, дев'ять два, дев'ять три. Скажімо так, на порядок менше, ну все ж опять знову ж таки віса. Е, Друге, е, мітьолки, чи як їх правильно назвати, поломані. Не скрізь є і стоячі такі, є зломані. Е, на рівні українських гібридів поломане стебло. Тобто е, воно зломане є, є підняло качан, є не підняло. Відсоток невеликий, то, то, але є. Е, що це каже? Та що каже? Каже, що те, що каже, чи уражені, чи обробка може насінневого матеріалу. Хоча яка насінневий матеріал до е, лучного метелика? Він пізніше набагато льота, може фунгіцидного захисту не було. Тобто, ну, не міняється урожай, там он дев'ять, дев'ять і два. Е, ще б, напевно, треба було б казати, як на жатки сипеться качан. Але, ну, я вважаю, е, якщо там є десять-дванадцять тонн урожай, хто дивиться на ту жатку, як він там сипеться і що з цим можна зробити. Тобто сипеться і все. Ну, немає якихось механізмів зменшення обертів там, е, протягуючих вальців чи ще щось. Поки пауза. Так, е, Кобза дев'ятнадцять і два волога, Star Off. Другий гібрид їхньої лінійки. Ну, трошки ліпший урожай, десять і два, десять і шість показує, десять і дев'ять, чотири. Е, красивий, звісно, так як дивишся, рядочки такі, як вух під лінійку посіяні. Є, ну, поодиноке також ж поломане, але всі, е, ну, злом стебла, він вище качана, тобто десь на черешкові зломано. Ну, тобто, можливо, птичка сіла, вітром поламало небагато, качанів нема полегшої. Тобто, поки ні, є вони нижче качана, є вони качан не взяло. Ну, поодиноке, наприклад, ну, на першому гібриді на кобзі було більше зломаного стебла. А тут, звісно, красота, отак глянеш красиво.
Все шикарно. Зараз міряємо вологу. Так, волога Star Off дев'ятнадцять і вісім. Я оці всі гібриди ще раз, вони ж відбиратимуться проби, будуть у складі лежати, я ще потім раз перепровірю і тобто вже в таблицю буду вносити ті, що з, дру- з повторних аналізів. Чого? Того, що ну, я беру зараз аналіз з бункера, з пробного вікна, а можливо, ну, можливо, під час вигрузки зерно перемішається у складі під час вигрузки, та ще перемішається, людина там набирає е, проби вже з вагою демок, і тобто тоді я буду вже викладу вже більш фактичні дані, ну ті, що вже після двох перемішувань зерна будуть. Е, так, отже, останній гібрид із лінійки Ерідоновський сканер двісті п'ятдесят ФАО. Йолки-палки, він по урожаю найкраще виходить. Пошли одинадцять он із ерідоновських гібридів. Він нижчий ростом, такий, думали, буде хуже набагато, а воно отак. Так, уже вечеріє, світовий день короткий. Тобто, і то, ну, не рано ж почали, бо опять же, поки роса трошки утром зійшла. Ну, да, скажімо так, так, по... Я вам скажу, що немає полегших стебел. Від слова, напевно, взагалі немає. Он був один качан, тільки що його підняли. Ні, ну є поодинокі, ну он навіть один минулий. Ну, враховуючи це, гарний показник урожайності, ФАУ менше, зараз поміряємо вологу. Зараз узнаємо.
До тебе ж на.
Так, отже, остання наша демка — це один із лідерів минулого року, чи Дніпропетровський маїс, домінанта двісті шістдесят ФАО.
Алло, да.
Е, що тут урожай?
А, поки зайнятий, а, блогерську знімає.
десять вісімсот, десять, тринадцять, одинадцять, десять п'ятсот, десять, ну,
Перезвони. Перезвониш.
скажімо так, вона по, і по цьому році непогана. Є ломані дуже, ну, не дуже багато, але є ломаний, уже при світові косимо, бо вже двадцять минут п'ятого. Є ломані ці стебла стоять, є койде не піднімаються качани. Ну, приємно, що і українські гібриди десять тонн дають. Так, напевно, на цьому все. Волога плюс-мінус скрізь одинакова, дев'ятнадцять з половиною, дев'ятнадцять і два, дев'ятнадцять і вісім. Я думаю, я потім завтра ще переміряю, виведу середню. На цьому поки що поки. Буде волога, буде вага, виведу таблицю, потім ще коротеньке відео, підтотожнити це все діло. І змонтуємо ролик. Всім пока.
Так, всім знову привіт. Е, Зробив таблицю. Е, Отже, отже, так, ще раз, одинадцять демок. Приймали участь Дніпропетровський маїс, сплав Д М С двадцять сім п'ятнадцять домінанта, але Д М С двадцять сім п'ятнадцять домінанта, ексклюзивні права викуплено агрофірмою, чи то й не агрофірму, а Агродобробут. Вони торгують цим насінням. Чого так, зразу по Д М С двадцять сім п'ятнадцять. В тому році вона була лідером по урожайності, але в цьому році трошки з насінням були проблеми і отримали зріджені сходи, і через це велика волога, бо стоячі качани, і так все вийшло. Ну, тут все на насіння списав я. Сплав стабільний гібрид, давно його в господарстві сіємо, стабільний урожай показує домінанта. У тому році також була серед лідерів. Так, це по українським гібридам. Ну і ціна посівного матеріалу відповідна. На сплав актуальна ціна на сьогодні дві тисячі. Так, лідером наступне Піонер П дев'яносто шість десять, П дев'яносто два тридцять чотири, П вісімдесят вісім шістнадцять, П дев'яносто сімдесят чотири. Е, так, ну є урожай, звісно, тут за десять тонн майже під одинадцять он є. І ціни також актуальні, тобто вибір кожен сам робить, чи коштує оця там прибавка урожаю цих грош, грошей чи ні. Лідером, безумовно, є Д К С сорок три п'ятдесят один, але на нього <laughs> актуальна ціна на сьогодні сім тисяч вісімсот, бо би знало. От і думати. <laughs> Ну, а взагалі-то, да, тисяч тонну вісімсот прибавку від домінанти дав, скажімо так. Тонну вісімсот, а різниця по грошам п'ять тисяч. Ну, якщо враховувати, що цей рік такі ціни, волога, наприклад, при нормальним пройшло минулорічній ціні там у шість-сім тисяч гривень за тонну, то безумовно варто роздивлятись це діло. Так, Кобза, Старов, Сканер. Це лінійка гібридів е, цього Ерідона. У них ексклюзивні права на ці три гібрида, виробництво вони в Україні. Ну, сканер теж, наприклад, він десять тонн десь дав, і ціна там, ну, не, не заоблачна. Тобто таблиця отака є, а далі кожному своє. Безумовно, у цьому році не вийшло нічого, не вийшло іменно дослідів по волозі, бо, ну, наприклад, хто швидше віддає, хто пізніше, бо оці всі затяжні дощі постійні, вони всі ці гібриди поставили в одну лінійку. Ну і отак. Так що, ото якось отак. Все буде Україна.